Чур, я буду першою. Сподіваюся, на цей раз морозиво буде приємним на смак. Це як подивитися, тому що смачне морозиво я перемішала з таким же смачним печивом Орео. А потім я вирішила, що трохи смачних нагетсів також не будуть зайвими. А щоб мій витвір мистецтва виглядав апетитно, я прикрасила його парою скибок Чітос.
Oh, really?
Що ж, раз на ріжку лежить Чітос, значить, морозиво треба спробувати з ним. Смак дуже дивний, але непоганий. Знаєте що, мені навіть подобається. Правда? Тоді що ж у мене? А в тебе, Ені, шоколадне морозиво з ролами та полуницею.
Cool! Okay.
Окремо всі ці інгредієнти люблять всі. Але чи так вони смачні разом? Зараз і дізнаємось. В якості прикраси я додала трохи білого шоколаду. На мою думку, ріжок виглядає навіть дуже шляхетно. На горі начебто шоколад. Який цікавий смак. А мені подобається. Джил, цього разу нам обом пощастило. Ага.